Добрий день, любі діти! Запрошую вас в країну математики. Одного разу сорока зустріла їжака, який ніс яблука. Сороці теж захотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала їжака, де він їх набрав. Їжак намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Давайте їй допоможемо. У нас є конверт з геометричними фігурами. Слухаємо уважно і викладаємо разом зі мною. Покладіть перед собою круг зеленого кольору. Під кругом прямокутник коричневого кольору. Праворуч квадрат. Над квадратом два трикутника. Ліворуч два квадрата. Над ними два овала. В центр зеленого круга положіть червоний круг. Сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблуню. Вдома їжачка чекають їжачата. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 їжачат. Скільки яблук приніс їжак? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки їжачат? 4. Скільки яблук? 4. Їх порівну, їжачат і яблук. Повернувся з лісу їжачок. Наскільки збільшилася кількість їжачків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Наскільки збільшилась? На 1. Скільки стало їжачків? 5. Чи вистачить усім їжачкам яблук? Як зробити так, щоб їжаків і яблук стало порівну? Слід додати ще одно яблуко. Скільки стало яблук? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Наскільки число 5 більше, ніж число 4? На 1. Наскільки число 4 менше, ніж число 5? На 1. Цифри знову бешкетують, наші пальчики рахують. Треба їх порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Завітала цифра нова, і весела, і чудова. Її будемо вивчати і предмети рахувати. Ці чотири олівці я тримаю у руці. Ще один додам швиденько. Порахуйте їх скоренько. Хто зуміє здивувати? Скільки олівців тут? 5. 5 олівців, які я отримаю, ми позначимо цифрою 5. Подивіться, як вона виглядає. Цю цифру ще називають п'ятіркою. Потім вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Чого у нас є по 5? Так, пальці на кожній руці і нозі. Число 5 позначається цифрою 5. Із кількох елементів складається цифра 5. Які це елементи? Цифра 5 складається із маленької прямої палички, правого півовала і горизонтальної хвилястої лінії. Спочатку пишеться маленька пряма паличка. Починають її писати трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведуть похило до центру клітини. З цієї точки пишуть малий правий півовал. Потім угорі зліва направо пишуть останній елемент. Злегка вигнута вниз паличка. Пропишіть цифру 5 у своєму зошиті. Яким же чином можна отримати число 5?
1 і 4, 2 і 3, 3 і 2 та 4 і 1. Сорока поспішає в гості до своїх друзів ведмедика, зайчика, білочки та собачки. Скільки яблук для частування їй необхідно взяти? Давайте порахуємо, скільки друзів. 1, 2, 3, 4. Так скільки яблук треба взяти? 4 яблука. У кожного із друзів є по яблуку. А скільки всього стало друзів, якщо вони зберуться разом? 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, всім вистачає яблук? Ні. Друзів скільки? 5. А яблук? 4. Що треба зробити? Так, треба дати сороці теж яблука. Всім вистачає яблук? Давайте подивимось. У сороки є яблуко? Є. У ведмедика є яблука? Є. У зайчика, у білочці та у собачці. Тобто друзів і яблук порівну по 5. Сьогодні ми з вами познайомились з цифрою 5, яка позначає число 5. Дякую вам, діти, за роботу. До зустрічі, малята!